Всім привіт! Іду гуляти. І ділюся своєю прогулянкою разом з вами. Привіт!
Привіт, привіт.
Наздогнала тебе і дивимося красу.
Якщо ти так будеш ходити, якщо ти так будеш ходити, то ми мало що побачимо.
Мало побачимо, хочу подивитися побільше Кракова. Давно мріяла побачити Краків. Ух ти, який біля мене йде супермен. Я й не бачу. Зараз поверну. О, він діткам махає: привіт, привіт. А я вам говорю привіт, привіт, мої друзі. Привіт, хто зі мною. Привіт, хто підписується на наш канал. Хто дивитесь разом зі мною оцю красу, подорожуєте з нами. Подорожувати завжди класно. Он морозиво продається. А я хочу заглянути, чоловік іде прямо так. О, дзвони б'ють. Краків завжди святковий. Місто свято. Постійні туристи, постійні прогулянки.
Ось велосипед який, хочеш покататися?
О, який велосипед. Ну, то да. Треба обов'язково його подивитися. Ще мені подобається той художник, що там сидить також не тільки велосипед, а й художник.
Poczekaj chwilkę, muszę się schłodzić, dobra? I dopiero, dopiero.
Я разом з красою краківською і з вами, друзі.
Зараз. Де не йдеш скрізь краса, ніколи не хочеться. Я як попадаю сюди гуляти, чоловік вже говорить, поїхали вже. А я кажу, ні-ні-ні, ще, ще давай. Ой, яка музика. Слухаємо музику цю. Ой, яка краса, карета поїхала. І таких бажаючих, як я, багато за каретою зразу. Так, якось тут на площі не жарко, вітер, да? Це головна площа. Прийшли на головну площу Кракова. Дуже багато людей у вихідний день. Ви знаєте, я колись вранці рано сюди приходила і не один раз для того, щоб показати, ця машина мені заважає знімати. Приїжджала зняти головну площу, приходила пішки навіть. І е, ой, що тут іде? Ой, яка краса. Давайте ми біля цієї краси знімемо. <laughs> Вітер тут голодний на площі. А людей скільки відпочиваючих тут у кафе. Треба ще пошукати місце, щоб сісти. Приходила якось вранці не один раз, думаю, запишу я цю площу, коли тут нікого немає. А тут вранці, е, значить, є ті, хто розвозить товари, їздять машини, розвозять оце в ці кафе товари.
Оце весь ряд сидять і
Потім, Кафе, кафе, так. Я вранці ходила сюди, думаю, піду, коли ще нікого немає. Пам'ятаєш, казала, як розбудила тут одного. <laughs> Кажу, я знімаю квіти, ось отак кафе, думаю, підійду, зніму квіти, а там хтось спить, якийсь молодий хлопець спав, мабуть, з ночі ще. А це було десь там шоста ранку чи біля шостої ранку. Я його розбудила, він не зрозумів, що відбувається. А я йду, ой, кажу, які гарні квіти там. Не дала йому поспати. Отак багато людей. У будні дні тут машини їздять, товар розвозять. Потім оцю бруківку машини їздять, вимивають. Тобто також дуже шумно. Вранці навіть іще більш шумно, аніж зараз. Це така головна, головна площа. Площа. Ось музика звідси грає. Оце з цього костелу грає музика. Можна ходити екскурсії, послухати, що розказують екскурсоводи. Але ви знаєте, цікаво так побродити і самому подивитись. Але ж і ось і у вихідні якісь машинки їздять, тому що дуже багато людей, напевно, закінчується якийсь товар, і вони все одно розвозять. Так, а тут пахне, знаєте чим? Пахне конями. Зараз хочу зняти трішечки ще ось отут, показати, скільки тут людей відпочиває, показати, як тут, е, ну, тут взимку, можливо, ми і взимку тут ще будемо, я прийду, покажу, як отут оці кафе обігріваються, це одягаються просто, ну, такі стіни начебто. І он, бачите, там он вогонь горить, ото там такий обігрів іде від такого вогню. І він якось іде так, здається, з чотирьох боків, я вже точно не пам'ятаю, напевно, щоб було тепліше. Ну і я звернула, звісно, увагу на квіти. Ой, які чудові квіти. Петунія ще квітне.
Це така вона краса, друзі. Головне нам навчитися бачити цю красу, тому що дуже часто ми живемо і красу не бачимо. Ви знаєте, колись хтось мені з поляків написав у коментарях, що ви знаєте, я разом з вами це все дивлюся, я тут в Польщі живу, скільки не бачив, скільки показуєте всього ви. Я вдячна йому за цей коментар, я рада, що навіть поляки дивляться наші відео, тому що в наших відео ми бажаємо всім тільки щастя, добра і показуємо красу. Нагулялися і на таксі їду додому, на безкоштовному таксі. Всім гарного настрою!